Ситуація може суттєво погіршитися. Буданов попередив про нову загрозу з боку Китаю та КНДР. У війні проти України беруть участь громадяни КНДР і Китаю, а кількість добровольців з КНДР у армії РФ найближчим часом зросте, зазначив Буданов.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Найближчим часом у Росії суттєво зросте кількість громадян Північної Кореї, які приєднуватимуться до армії РФ у якості добровольців, а не у складі окремих підрозділів, як це раніше відбувалося на Курщині. Основна мета участі північнокорейських військових та китайських найманців у війні проти України – набуття бойового досвіду для своїх країн. Про це повідомив у ефірі YouTube каналу «На лінії вогню» голова ГУР МО Кирило Буданов. Зараз, на жаль, ми чекаємо суттєве підвищення кількості громадян КНДР на території Російської Федерації. З цієї кількості певна кількість буде підписувати контракти, але це буде уже виглядати не так, що КНДР відправило вояків, а що громадяни КНДР добровільно прийшли до лав Збройних сил Російської Федерації, каже керівник ГУР. Кирило Буданов заявив, що північнокорейці, які прибувають до Росії, дійсно є реальними добровольцями. З огляду на складні умови життя в КНДР, де більшість населення живе в злиднях і страждає від недоїдання, можна припустити, що участь у війні для багатьох – шанс заробити хоч якісь гроші для своїх родин. За словами керівника ГУР, чисельність північно-корейського контингенту сягає 12 тисяч осіб і тримається приблизно на сталому рівні. Також він зазначив, що на професійному рівні фіксувалися і обмінювалися дані про китайських громадян, які уже беруть участь у війні і продовжують воювати. Основною метою залучення як північнокорейських військових, так і китайських найманців, за словами Буданова, є здобуття бойового досвіду для майбутнього використання у їхніх країнах. Їм потрібен бойовий досвід, це усе зрозуміло. Як і КНДР, до речі, це ж була одна з основних причин – брак реального досвіду. Тепер вони усі його отримують, підсумував Кирило Буданов. Нагадаємо, як раніше повідомляв Главред, президент Дональд Трамп заявив, що уважно стежить за подіями на Сумщині та планує й надалі спостерігати за розвитком ситуації. Президент Макрон після телефонної розмови з Путіним зателефонував українському лідеру Зеленському, щоб обговорити зміст переговорів із президентом РФ.
Прем'єр-міністр України інформував, що на фронті тривають активні бойові дії, а російські сили прагнуть просуватися до кордонів Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Сумської та, можливо, Чернігівської областей. Такі дії спрямовані на посилення тиску на перемовинах і нав'язування Україні умов капітуляції, що є абсолютно неприйнятним. Про це він розповів у розмові з журналістами ЛПІ.